Усім привіт! Поки в мене немає світла, я хочу вам засняти таке коротеньке відео. Якість його може бути не такою хорошою, як би хотілося, але в мене зараз є вільний час. Це відео таке більш повчальне, воно зовсім коротеньке буде, і хочу просто вам показати, щоб ви розібралися, як в'язати, наприклад, той чи інший стовпчик. Сьогодні ми поговоримо, як в'язати стовпчик без накиду, стовпчик з напівнакидом, стовпчик з накидом і стовпчик з двома накидами. По цьому майстер-класу ви зможете зв'язати далі будь-які стовпчики, це вже діло практики. Тобто і з тройним, і з чотирним, і двойним неповним накидом, це вже залежить все саме від вас. Якщо вам сподобаються такі відео, ми можемо, в принципі, такі уроки проводити частіше. Світла зараз часто немає, тому якщо буде така більш-менш світла погода, от зараз це більш-менш світла ще погода, тому що буває ще темніше, і тоді взагалі нереально нічого зняти. Стовпчик без накида. Дивіться, ось наші петельки. Фокус втрачається, втрачається, коли світла немає, і важко. Дивіться, ми, як зазвичай, робимо петлю підйому. Для стовпчика без накида нам вистачить одного, одну повітряну петельку зробити. Дивіться, далі ми в ось цю першу, нашу найпершу петельку, ось ці, за ось ці найперші петельки робимо ось таким чином. Засуваємо наш гачок, протягуємо і ось так протягуємо ще раз. Ще раз, дивіться, засуваємо далі, протягуємо, засуваємо, протягуємо. Стовпчик з напівнакидом. Дивіться, щоб пров'язати стовпчик з напівнакидом, ви робите майже стовпчик з накидом, ми далі поговоримо. Але ми робимо таким чином, дивіться, ми знову ось робимо тільки вже не одну петлю підйому, тобто не одну повітряну петлю, а дві повітряні петлі. Далі робимо ось такий накид, засуваємо в першу нашу ось цю косичку, ось так, оп, ось так, тепер у нас три. Тепер через всі ці три ми просуваємо наш, наш гачок. Далі знову накид, засуваємо в наступну, І просуваємо через всі три. Знову. І через всі три просуваємо. Стовпчик з одним накидом. Дивіться, стовпчик з одним накидом в'яжеться так само, як з напівнакидом, тільки ми пров'язуємо двічі, а не один раз. Дивіться, робимо знову дві петлі підйому, перевертаємо, робимо такий самий накид, засуваємо так само в першу петлю. Хтось одразу робить в другу петлю, але мені дірочка ця не подобається, тому я роблю в першу. Але якщо ви хочете, можете починати в другу, якщо вас дирочки ніякі не турбують. Дивіться, значить, і далі ми пров'язуємо ось так один разочок і другий разочок. Знову показую, дивіться, робимо накид. Ось так пров'язуємо, так витягуємо ниточку, пров'язуємо один разочок і пров'язуємо другий разочок. І знову ось так. Один разочок, другий разочок. Стовпчики з двома накидами в'яжуться так само, як стовпчик з одним накидом, тільки ми е, робимо вже три петлі підйому. Хтось робить навіть чотири, але чотири він тоді такий випуклий. Ми робимо три. один, два, три. Перевертаємо. Робимо тепер не один поворот отакий, а два. І тут будьте обережні, щоб у вас вони не, не, ну, не спали з крючка. Дивіться, засуваємо в дирочку першу, протягуємо. Далі пров'язуємо один ось цей поворот. Слідкуйте, щоб цей не спав. Далі пров'язуємо другий поворот і третій вже заключний. Ось так. Дивіться, знову робимо ось таких два поворота на крючок. Далі заводимо, захоплюємо ниточку. Далі один раз зробили, другий раз зробили і третій раз зробили. Дякую вам усім за увагу. Гарного вам усім дня. Надіюся, цей день буде спокійний, без тривог. І підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. Допоможіть мені трішки просунути україномовний контент. І я буду за це всім дуже вдячна. Гарного усім дня. Па-па!